А знак рака, як я вже сказала, пов'язаний також і з темою родини, сім'ї, сімейних цінностей, сімейного затишку. Взагалі зараз дуже важливо себе запитувати, а що мені дає відчуття сім'ї, захищеності, спокою, яку сім'ю я хочу. Якщо у вас ще немає родини, вона може з'явитися, тому що, знову ж таки, якщо ми інвестуємо час, розмірковуємо над цим, працюємо з планами і цілями, ми можемо дуже швидко рухатися туди, куди нам потрібно і хочеться, адже Юпітер – це планета удачі. Дуже добре в цьому році з червня 25 по липень 26 створювати сім'ї, створювати нові родини або укріплювати вже існуючі родинні зв'язки, гармонізувати стосунки, сімейна психологія, дитяча психологія буде дуже активно розвиватися. Знову ж таки, якщо ви відчуваєте потяг, якщо вам цікава ця тема, будь ласка, занурюйтеся у неї. Зараз саме для цього прийшов час. А крім того, якщо ми говоримо про бізнеси, про якісь культурні проекти, благодійні проекти, все, що стосується підтримки сім'ї, сімейного відпочинку, сімейних цінностей, буде дуже-дуже актуальним. Окрім цього, підтримка материнства, все, що стосується народження дітей, лікування, материнство і соціальні проекти, які пов'язані з цим, захист немовлят, захист матері і дитини, будь-які інформаційні навіть проекти, це все буде дуже-дуже перспективним.